У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. На порядку денному переважно питання щодо діяльності обласних комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго». Зокрема, сьогодні депутати підтримали рішення про виділення 17 мільйонів гривень водоканалу. За цю суму підприємство зможе перепідключити свої насосні станції до мереж критичної інфраструктури. Це дасть можливість безперебійного постачання води споживачам під час вимкнення електроенергії.
Ці кошти підприємство планує використати на модернізацію повітродувної станції на Супрунівських очисних спорудах. Заплановано придбати та встановити нові сучасні імпортного виробництва повітродувки з автоматичним частотним регулюванням обертів електродвигуна замість старих радянських масляних енергоємних турбоповітронагнітачів та реконструювати систему енергопостачання, замінити силові трансформатори та перевести нове обладнання на низьковольтні.
У нас по Полтаві є проблема третього підйому. Це насосні станції, які дають воду вище третього поверху. Їх там у нас 53-56, директор мене поправить. Так от, більшу частину з них, більшу, підкреслюю, частину з них водоканал перепідключив напряму на критичну інфраструктуру сам за свої кошти. Що, в принципі, я так розумію, не закладено в тариф. У нас залишилось 12 насосних станцій, які ми просто фізично водоканал своїми коштами не перепідключить. Голова військової адміністрації підписав розпорядження про виділення коштів.
Погодили на комісії депутати і питання щодо збільшення статутного капіталу «Полтаватеплоенерго». Йдеться про виділення коштів на ремонт турбогенератора Кременчуцької ТЕЦ.
З метою унеможливлення зриву сталого проходження опалювального періоду 24-25 років для споживачів лівобережної частини міста Кременчук, запобігання виникнення техногенних катастроф та спроможності додаткового генерування 100 МВт електроенергії на обладнання, яке знаходиться на балансі Полтаватеплоенерго, необхідно терміново завершити капітальний ремонт турбогенератору номер 4 та відновити його технічні характеристики.
Надо 42 миллиона выделить сейчас, чтобы подрядчик мог продолжить работу. А далее будем смотреть. Надо будет, значит, с областного бюджета будем далее выделять и так далее. Но мы тоді получим 100 мегаватт додатковой электроэнергии, а для нас это, если будет відключення світла, то 100 мегаватт — это довольно серьезный объем электроэнергии.
Також члени комісії підтримали питання щодо надання згоди «Полтаватеплоенерго» на залучення гранту від Північної екологічної фінансової корпорації, про погодження річного плану ліцензованої діяльності «Полтававодоканалу» на 2025 рік та про кандидатури до складу конкурсної ради з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності.